Всім вітики-привітики, з вами Луна, і сьогодні у нас буде збірник того, як я розпаковую подарунки в Toca Life World. Поїхали! Привіт, з вами Luna minecraft, і сьогодні у нас невеличка розпаковочка подарунка в Тока Бока п'ятничному. Так, ось, я вже його забрала. Раз, два, три. Так, це в нас якась коробочка. От такі коробочки кожен рік присилають нам. І ось це, типу, такі печивка. Це доволі прикольно. У нас ще в жовтій коробочці не було. До речі, які вони в розрізі, це гарбузові, осінні такі. Ось. Ну, прикольний подарунок. Всім бувайте, до зустрічі! Привіт, з вами Луна, і сьогодні ми відкриваємо подарунок з Toca Life World. 1, 2, 3. Це лампочка. Так, зараз це якраз нічка. Так, робимо день. Вона ось така гарненька, прикольна. Мені дуже подобається. Дуже кльово. Мені прям дуже подобається. Всім привіт! З вами Луна, і сьогодні ми розпаковуємо подарунки в Toca Life World. 1, 2 і 3. Во, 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 вау, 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 просто це сумка. І, тут, щоб її відкрити, теж треба такого хоп-хоп. Тут книжка, і це є, типу, щоденничок або цей зошит, або блокнотик. Просто я цьому подарунку кладу величезний лайк. Прямо громадний лайк. Це просто вау! Що це? Просто вау! Вау, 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 вау. Ну, справді, мені дуже подобається цей подарунок. Це така мила, дуже мила-мила сумочка. Пиньк, пиньк, пинь. І книжки, вони сюди дуже атмосферно вписуються. Дуже кляво.
Ну що ж, ось такий вийшов обзорчик на сумку. Так, який перший відкритим? Правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Я вибираю ось цей. Один, два, три. Це милашний песик. Вау! Просто вау! А в другому що? Ще один мілашний песик. Це просто вау! Це справді прикольно. Правда, шкода, що з них не знімаються костюмчики, але вони такі милахи. Просто. Просто мілачулечки. Мені дуже подобається цей подарунок. Я просто в милоті. Мені дуже подобається.